Якщо ви думаєте, що це суб'єктивне бачення Маска і Цукерберга вдруг стать ідіотами і публічно писати таку всю історію, ну, ідіотську абсолютно. Ні. Людина придбала за готівку Твіттер. За готівку сорок мільярдів. Компанія була публічна, збиткова. Вивела її з біржі, зробила як ларьок, аналізує дані, хто що лайкає, хто що репостить, про що люди думають. І коли набрала величезний масив інформації, зрозуміло, що люди можуть хавати оцю фігню, яку нам зараз пишуть, і що зараз відбувається. «Большой брат», Орвелл, який ви казали, він же і називається Google, Facebook, Twitter. Це називається так званим великим братом, який дивиться, контролює, аналізує все, що відбувається. Наші всі мережі, наше все спілкування відбувається у американських мережах. І тому, коли Ілон Маск приходить, якщо ми думаємо, що він хоче продати ще двісті тисяч Тесла або п'ять мільйонів Тесла, ні. Якісь інші стратегічні думки в цієї людини є, навіщо він поводить себе так зухвало?